У Миколаєві стартувала спартакіада «Разом до перемоги». Спортивний захід для людей з інвалідністю. Це вперше на міському рівні влаштовують такі змагання. Участь у них беруть і військові, які втратили здоров'я на фронті. Більше про ініціативу та її учасників у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Андрій долучається до спортивної боротьби. Він військовослужбовець і вперше бере участь у таких змаганнях. Каже, хотів відчути згуртованість поза полем бою.
На службі була пропозиція взяти участь в змаганнях, де всі інваліди, так, деякі учасники війни, бойових дій, деякі просто по життю. Тому стало цікаво взяти участь, якийсь інший досвід.
Андрій розповідає про свою команду. Тренувалися разом, підтримували один одного і готувалися до старту.
Команда гарна, було декілька тренувань, в центрі проходили тренування, поспілкувалися, всі файні, чудові люди. Так, є з вадами, але ж ми всі люди, ми маємо, маємо, маємо розуміти, що треба до цього ставитись нормально, адекватно, розуміти кожен і допомагати кожному.
Це перша міська спартакіада для людей з інвалідністю. Участь беруть і ветерани, і цивільні.
У нас на сьогодні прийшло і багато хлопців з війни, які мають, мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни. І враховуючи те, що у нас, незважаючи на війну, багато людей, містян цієї категорії залишились тут, вони борються, в них є сила духа, в них є воля до перемоги, і вони з задоволенням підтримали цю ідею.
Загалом на змаганнях представлені шість команд, у кожній по десятеро людей.
Ми навіть запросили, і у нас приймає участь окрема команда УТОГ, це люди з вадами слуху, і вони теж з задоволенням зараз приймають участь во всіх заходах, які проводить наше місто.
Упродовж трьох днів учасники мірятимуться силою у дисциплінах, доступних кожному, незалежно від стану здоров'я, а вже після завершення виберуть найкращих.
За підсумком цієї спартакіади ми будемо готувати команди, будемо готувати тих, хто буде в індивідуальній першості показувати кращі результати на обласні і на державні змагання з різних видів спорту.
Перша спартакіада у Миколаєві – це не просто змагання, це підтримка, мотивація і ще один доказ – сила духу понад усе. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.